Чи варто йти в аквапарк Хавай в Одесі? Нас одразу зустріла досить велика черга з людей. Тут показую актуальні ціни, які є зараз. Нам на двох на півдня вийшло тисяча сімсот гривень. Також кожному видали персональний браслет. Одразу після входу нас зустрічає дитяча зона. Дітям тут точно сподобається. Одразу за нею роздягальня. Є вказівки, тому не пропустите. Ми одразу пішли займати місця, бо людей багато і треба все встигнути. Далі залишили речі в роздягальні, і що дуже зручно, у вас є персональна ячейка, яка відкривається за допомогою вашого браслету. Вода дуже тепла та неймовірно гарного кольору. Купатися одне задоволення. Територія досить велика, багато лежаків, джакузі, є віп-зона, тому місця вистачить всім. Тут вісім гірок для дорослих. Черги були досить великі, але ми з'їхали по декілька разів з кожної, і нам прям ну дуже сподобалось. Я взагалі така, що влітку жила б в аквапарку, бо це приносить мені найбільше задоволення. Якщо ж у вас віп-квиток, вам доступний підйом на ліфті та з'їзд з гірок без черги. Після такого активу ми вирішили перекусити та замовили піцу. І ось ціни на їжу та напої в аквапарку. Піца була досить смачна, хоча, можливо, це через те, що ми біля води, і тут постійно хочеться щось з'їсти. Тут також є хвильовий басейн та басейн з течією, де вода вас просто несе вздовж всього аквапарку, а ви просто отримуєте задоволення. Тут також відкриваються ну дуже гарні види, і якщо встигнете, обов'язково зробіть фото. Тож аквапарк нам сподобався на десять з десяти, але півдня це малувато, якщо хочете встигнути все і не поспішати.